Е, ще вночі прийшов, це не дуже хорошо. Мемний крик. Я не пам'ятаю, звідки він. По-моєму, воно на мене йде, ні? По-моєму, да. Тебе є щось? Признавайся. Уля-ла. Уля-ла. Да блядь. Я що тобі поганого зробив? Ідемо, блядь. Каліфорнійське торнадо. Так, ну вроді урон не наносить. А якщо так? <laughs> Так, поняв. Телепорт робочий.
Здається, у нас підкріплення. Сталкере, допомагай!
Кого? Кого бить, блядь? Ага, неприятно, нате вам ще ефочку, блядь. Де ти там, блядь? Що, зверху? Найдеш, найдеш.
Та ти, блядь, заїбав з цими гранатами, нахуй. Нема чим заняться, блядь. Іди картошки, нахуй, начисть, нажарю густий моноліта, блядь. Ти заїбав, блядь. Ти може сюди спустишся, ні? Враже, блядь. Буде тобі враже. Ціла купа вражень. Блядь, думав, сука, F P V летить, нахуй. Що це таке, блядь? О, оце хороша частота, да. Хай буде така. Переписка Озерського. Так, останнім часом зі сторони Лиманська йде дивний сигнал. Треба розібратися, що там коїться. Іди за координатами, залізь кудись повише, зафіксуй, ага, почуєш. Я вже почув, блядь. Що мене там жде, на? Ти тут? Кривай, блядь. Чо, блядь? Дурачок чи що, ну? Міг просто стрілять тихенько в мене, ні, кричить, блядь, за углом понеслась, ну. Ну, от і принеслась. Дух.
Ключ-карта від бункера у мене в кишені. Знайдеш там сканер, за допомогою якого я, я в Прип'ять ходив. З ним не складно. Розберешся. Але інструкцію про всяк я теж лишив. Ти пробач, що ось так передаю усе це. Невідомо, хто може нас підслуховувати. Тому відтерміноване повідомлення надійніше.
Ну, сів би зараз в цей пазик і поїхав.
Будеш моє тіло обшукувати. Не церемонься. Лише поховай глибоко. Добре. Дай хоч десь відпочину.
Я не буду тебе хоронить, ти що, блядь. Нема чим зайнятися більше. Мені он сімсот метрів ще піздячить, блядь. Я хочу, щоб я яму копав. Тю-тю?
Сорян, дух. Ну ти вже душок пустив, так що який сенс? А борщевика попікся. Чого урон не наносить? Я ж на сонці. Що, він мене назад в бункер веде, да? Я тепер знаю, як його відкрити? Ну дивіться, яка вона гарна. Може, воно на картинці не гарне, а дивіться, яке воно гарне. А що він сам відкрився? У мене що, пульт дистанційний на блютузі? Ага. Поняв. Bluetooth connected, блядь.
Ну де там, блядь, та вибухівка?
Ну, блядь, хлопці шустрі. Були. Так, п'ятерочка я вже. Що це за ка пе ка такий гарненький? ка пе ка мертвої скрівця.
Я знаю, ти десь поряд.
Уе. А чо? О. Оце ти попав. Пизда тобі, бля. десять год тюрми. Сука, двадцять дев'ять патронів. двадцять дев'ять патронів маловато, блядь. Ну я, блядь, іду нахуй по тебе.
Ворог поряд.
Я...
Продовжувати.
Я теж тебе чую. Ёб твою мать. Сука.
Ціль втрачено. Розійтися!
Я тебе зараз розійдуся, блядь. Кулемета, сука, не чистять, блядь. Ну це пизда, блядь.
Пробуй дістати!
Щас, подожди. Блядь, та потить уже сюди, нахуй. Тапатун, сука. Де ти там, блядь? Тапатіла. Все? Пешечка занята. Що ви тут? Дніпро. Дніпро М.
Я покушаю, ви не проти, хлопці? Що у вас тут є щось? А? Ти що тут? Ти теж з кулеметом, молодець. Поняв. Да-да? Опа, світлина із запискою. Ніхуя собі, я такого ще не бачу. А ну-ка. Уха! Це ще може я десь даже там є. Ось воно, наверно, в противогазі. Науково оперативна іскра, тополь, дух, змій, булава. Ні, мене немає. Нема більше іскри. Ті, хто себе зараз так називають самозванці, справжні творці гру- групи Бела Варта, нахуй. Ну та, така от, така от доля іскри. Озерський. Опа. Опять, каже, неси, блядь.
Усе, розібрався я з твоїм сканером, можеш вимикати свої аномальні поля. Не всі, звісно, інакше б я б уже був багатший за Миклуху. Але для твого тунелю під розвантажувальним терміналом підійде.
Що там за список?
Значить так, інструкція проста. Ставиш сканер поряд зі стабільною аномалією, тицяєш на кнопку і шуруєш. Тільки не гальмуй, аномалії не на триста років вимикаються. Ну і кілька болтів кинь, перш ніж сунути туди свого носа. Просто так, про всяк.
Так, крилатий Богдан Гак не заплатили. Так, сканер. Ну так от, каже, робиш отак, отак. І відкриваєш отак, отак. Почему тысяча семьсот девяносто восемь? В связи с вот этой вот-вот я пошел сюда. А потом сюда. А потом туда. А що воно мені дві точки показує? Це у нас за допомогою пройти крізь тоннель. Віддати сканер. Не обов'язково. Схуялі я вам його буду віддавати. Каже, екзоскелет. А що, ти хороший екзоскелет? Я... Як тебе, блядь, пар... Ух, ніхуя, хлопці, захист у тебе який хороший. Збільшення ваги аж на сімнадцять кілограм. Вау. Блядіна ти така. Пошел нахуй. Хуй ти мене дістанеш. Я не трус, но я боюсь. Давай, блядь. Що, передумали пиздиться вже, чи що? Хлопці, блядь. Ви не бачите, що там он кровосіся ходить?
Я одну мінусну, якщо що, ну тут ще може бути. Хлопці, блядь, помагайте нахуй.
Усім бути на поготові.
Мужики, блядь, та не по мені нахуй. Блядь, опусти. Де він дівся? В хату, в хату забіг. Та не стріляй по мені, ти заїбав. Угу. Льоха Плющ. Не знаю, що Льоха, я тебе сам Льохою назвав, воно тобі підходить. Опять? Ти ж уже літав. Чи це кожен раз таке буде? Мені натякає? Щоб я не ліз в цю херню? А-а-а. Угу. Я дуже радий, блядь. Що це якась хуйня лежить? А, це установить сканер. А чо під землею, блядь? Сканер втрачено, заебись. Чо вона мені каже далі йти? Я не хочу йти далі. Вода током не б'ється? Бо я боюсь. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Так. Пятерочка, это хорошо. На пистолет я тоже заберу. Не пролажу вже. Тут не пролажу. І тут не пролажу, блядь. ка пе ка, Юпітер. Земля. Я Юпітер.
О! Це що, пахне Прип'ять уже, да? О, таке мені вже подобається. Якби ще, звісно, по домам можна було лазити. Прип'ять, не-не-не. Сука! Говно таке, блядь. Ага. І шо, блядь? Нарозтягувався? Та ти собака, блядь. Замінував нахуй все тут, а, блядь. А що тут замінував? Екранувальне покриття для екзоскелета воля. У мене алмаз.